Сьогодні, вранці, північноатлантична рада зібралася на засідання і обговорила ситуацію у світлі прохання Польщі про проведення консультації за статтею 4 Вашингтонського договору. Члени альянсу висловлюють солідарність з Польщею і засуджують безрозсудну поведінку Росії. Повна оцінка інциденту триває. Очевидно, що вторгнення минулої ночі не є поодиноким випадком. Як я вже казав. Зараз проводиться повна оцінка. Було це навмисно чи ні? Це абсолютно необачно, це дуже небезпечно. Але повна оцінка ще проводиться. А для Путіна мій меседж чіткий він повинен зупинити війну в Україні та зупинити ескалацію війни, яку він зараз фактично спрямовує на невинних мирних жителів та цивільну інфраструктуру припиніть порушувати повітряний простір альянсу, і знайте, що ми готові до цього, що ми пильні і що ми будемо захищати кожен дюйм території НАТО. Я думаю, що минулої ночі була успішна реакція НАТО та союзників, включаючи Польщу, але також голландців, італійців та німців. Усі залучились. Я дуже вражений. Ми завжди повинні бути на крок попереду. Учора ми показали, що можемо захистити кожен дюйм території НАТО, включно з повітряним простором.